Всім доброго дня, шановні колеги, наші клієнти. Компанія привезла ось такий чорний чемоданчик. Зараз ми його відкриємо, подивимося, що тут знаходиться. Тут набір для ремонту автомобільного скла. Відкриваємо даний девайс, зроблений з такого гарного матеріалу, приємного, алюміній. З чого він складається? Тут, значить, є лампа на світлодіодах. Ми її потім включимо, подивимося, як вона світить. На ній не зазначено, наскільки вона ватт, якої вона мощності, що вона собою являє, але якщо вона в цьому наборі, значить вона має працювати. Є лампа, є ось такий міні сверлілочка. До нього йде два зарядних пристрої. Один в розетку втикається, перехідничок потрібно купити. Інший працює від прикурювача, як ви бачите. <clears throat> Тут є цанги, тут є у нас 5 видів цанг. Під різні можна діаметр сверла використовувати. З цим пакетиком розберемось. Значить, сам є плунжер. Плунжер окремо у нас є в продажі. До нього йде поршень. Плунжер, він складається також тут з декількох ось таких основ. Одна основа, інша основа. Також хочу зазначити, що до плунжера йде, що немаловажно, дуже багато різних прокладочок, оцих резиночок, вони досить якби рідкісні, якщо брати європейські аналоги, їх важко знайти. Ось тут ще є коробочка. Що в цій коробочці зараз ми акуратненько відкриємо. Ага, тут смазка у нас, ви поняли для чого. Типа вазелін, але це не вазелін, вона дуже якісна і чиста. Так, це ми розібрали. Далі. Я так розумію, що це фінішна полірувальна паста в цьому тюбіку. І ось такий маленький набор чіпляємо і типу шліфуємо, поліруємо місце, коли ми зробили ремонт. Також, що цікаво, хочу вам зазначити, є два полімера. І вони реально зроблені в USA. Не вказано фірма Parlight, чи це фірма так зветься. Но пишеться, що Made in USA. Можеш, Кристин, приблизити. Я так розумію, що це два види полімера для сколів та для тріщин. Який з них який, то потрібно розібратись. Також тут є, зараз вам достану, це смазочка така Вона, напевне, що на водній основі, це для самих присосок, щоб змащувати. Також тепер ось цей пакетик бистренько розберемо. Дивіться. Є ось таке у нас дзеркальце цікаве, в чехольчику. Не хочу знімати захист, тут воно металеве, шліфована нержавійка, я так розумію. Полірована, вірніше, нержавійка. Ось в такому чехольчику. Маємо інсулінові шприци для набору полімера. <clears throat> Маємо, ну, ось таке шило є, щоб ковирялка, ковирятися, скажіть, в сколах. Що тут ще ми маємо? Це леза звичайні, ну, зачисні леза, тонувальні так звані леза, не буду вам відкривати, показувати. Поймете, щіточка, щоб почистити місце, видути, але, наприклад, я видуваю, така річ продається в аптеці, як спринцовка, і нею дуже зручно видувати, якби, місце, де ви ремонтуєте скло. Ось такий, не знаю, чи це шило, чи що воно таке мініатюрне. Кінчик в нього тоненький. Коротше, є в наборі ось така річ. І що ще цікаво, є, маємо ось таку штучку, я так розумію, я нею ніколи не користувався, але вона тут пружиниться. Чи ви ставите і так от, чи можна бити. Не знаю, для чого воно, я таким ніколи не користувався. Тобто, ось такий у нас є набір для ремонту автоскла. Я вважаю, що це такий жирний, гарний набір, аналог європейським. Тому моя, якби не то що рекомендація, порада, якби для бюджетних, на бюджет свій людина, якщо хоче зайнятися для початку ремонтом і освоїти цю справу, то я вважаю, що це просто. Лампа дана з набора по ремонту автомобільного скла. Ось ми її включили в сеть. Ось вона так світить, світлодіоди в неї світять, вилітає з розетки, не хочу провід розкручувати. Ну, що я можу сказати? Світить, працює, вон, бачите, ногті такі, якби ультрафіолетова зона є, тому вона має працювати. До речі, забув сказати, що в цьому чемоданчику там ще є тут в пакетах ще плівка, яка зверху ложиться, коли ви полімер засвічуєте лампою. То плівочка тут є в наборі окремо. Дякую за увагу.